Так, друзі, ну і о цій порі традиційно за декілька хвилин до хвилини мовчання ми згадуємо наших героїв, які поклали своє життя за Україну. Сьогодні перша історія буде про Михайла Підлетейчука. Він родом з Косівщини, і як тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, він вирішив одразу піти захищати Україну. Вже в березні він був на Харківщині, далі Сумщина, Запоріжжя. І е, цей чоловік дуже сильно вірив у перемогу України, як і сотні тисяч наших бійців. Він був е, командиром підрозділу, завжди так в успішні бої водив своїх м, побратимів, а також був чудовим сім'янином, гарним другом і порадником. І от, на жаль, тридцятого жовтня цього року Михайло загинув від атаки ворожого дрона. Йому було всього лише сорок років. В нього залишилася сім'я, залишилися друзі, залишилися побратими, і для всіх них це, звичайно, величезна рана. Герой залишив пам'ять про себе і залишив обов'язок продовжувати боротьбу за мир і справедливість. Сьогодні вшановуємо його пам'ять.
Вічна пам'ять.